Управління освіти Чернівецької міської ради спільно з економічним факультетом Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича започатковують новий проєкт «Учнівський бізнес-хаб». Проєкт зорієнтований на те, щоб навчити наших дітей, а також запалити їх до підприємницької активності, до того, щоб вони ставали в майбутньому підприємцями.
Вся надія на молодь, яка буде освічена, проінформована, і ця молодь повинна розуміти, як працює економіка і як самим треба в умовах вже такого, скажімо, економічного прогресу, як треба самим складати конкуренцію молодим людям з країн Євросоюзу. Оце важливо, тому що це перспектива найближчого часу.
Учнівський інноваційний бізнес-хаб проекту, який допоможе учням, старшокласникам розвивати модерні цінності, такі як довіра, позитивне ставлення до конкуренції, бажання досягати, бажання розвиватися. Саме ті цінності, які допоможуть формуватись нашим сьогодні школярам, а завтра молодим людям, фахівцям, які будуть в майбутньому відбудовувати Україну, відбудовувати не ту стару пострадянську економіку, а будувати нову, модерну, засновану на інноваціях. Тому я щиро вітаю такі освітні проекти, які допомагають розвиватись нашим молодим людям.